Всім ніта, з вами Chanita. Сьогодні ми з вами, як завжди, гратимемо в Murder Mystery 2, але, якщо я зберу м'ячик, молюся в Геншині. До речі, всім дякую, хто прийшов з моїх підписників, а ми розпочинаємо. Заждіть! Хочу вам порекомендувати свій телеграм-канальчик, там багато мега-розіграшів, виставляю спойлери про нові відео на ютубі та проводжу сходки. Приємного перегляду! Так, де вбивця? А. Зрозуміло. Там пістолет, там пістолет. Ні-ні-ні, як забрали вже. А! Йому м'яч. О, ще м'ячик. А як так швидко? Ще третій. Це капець. А! Так, ну я дуже багата, звісно, в Геншині. Прям ну дуже багато. Так, молимось. Опа, синцю. Я його хотіла, він мені треба був. Молимось. Дівчинка моя не випадає, йо-моє, я дуже хочу, щоб вона мені випала сьогодні. Але я так мало назбирала, я не знаю, чи вона мені випаде. Але вона мені дуже треба. Опа, Фішель. У мене вона наче була. Але мені Фішель, ну, не дуже подобається, але добре. І так, молимось. Моєї дівчинки ще нема. Дівчинка, прийди. Сітлалі. Дуже тебе хочу, Сітлалі. Сітлалі. Опа. Щось випало. Ну. Угу, я зрозуміла. І знову Фішель. Добре, хай буде, але я на ній не граю майже. Дуже рідко її беру якісь пачки. О, і Сетас. Теж на ньому не граю, але він наче непоганий. Він в мене теж є. Опа, я вбивця. Третій раунд, і я вже вбивця. Я не знаю, чи в мене вийде не зібрати м'ячики, але добре. Так, треба дуже обережно! Йо-моє! Це що, я буду після кожного раунду крутити крутки? Це капець! А!
Це капець.
Ми будемо страждати до кінця життя!
А! Молимось. Що навіть персонаж не випаде? Що персонажу не буде? Меч флейта. Персонажу нема, ну добре. М'ячик біля мене одразу заспавнився. Це капець. А!
Bruh.
Та пістолет! Ні, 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 будь ласка. Не треба, не треба. Вже пістолет підібрали. Не треба. Окей. <laughs> М'ячики! Ні, ні, ні! Пістолет! Пістолет! Де він? О, пістолет! Є, є, є! Так, де вона? Де вона? Де вона? Де вона? А!
О, чекай, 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 Боже, чекай, чекай.
А! М'ячик один! А! Ну за що мені це? І давно таке в Мардері? Жахіття. І так, молимось. Сітлалі, прийди. Сітлалі! Будь ласка, будь ласка, будь ласка, Сітлалі. Дуже прошу, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласочка.
Oh my God! Wow!
Йой, Сітлалі! Боже, як я її хотіла! Так, це вона. О, на 50-й крутці випала. Господи! Як я її хотіла, як я її чекала, я на неї збирала хоч трошечки. Ну, сенсю, якби, ну, теж треба. Я його хотіла. Так що хай буде. Боже, як я рада. Десь прям жорстко вбивають. Я почула, що шерифа. Я почула, що вбили шерифа? Де шериф? Ага. Ой-ой. Це що, тімери? Це тімери! А, це тімери! Це тімери!
Ось це так поворот!
Не думала, що на них потрап. Ще м'ячик зібрала. А!
До побачення!
До побачення, телебачення. О-о-о.
<clears throat> Це трошки в мій бюджет не входило. Може, випаде Сігна. Не впевнена. <laughs> Ага.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Що це було? Заждіть, почекайте. Якщо комусь цікаво, мені якби ще Сігна випала на неї пізніше. Ну, це так просто.